Коли вже це все закінчиться? Навіщо вони мене знову запросили до цієї гри? Може, позвонити в поліцію? Алло, поліція, пам'ятаєте мій випадок? Зараз така сама ситуація. А, ага. Добре. Блін, не вірять. Блін. І залишився один. Хоча є у мене один контакт. Ану. Алло. Доброго дня, це Кирил Потапенко турбує. Можна у вас допомоги попросити? Допомоги? Ви? Допоможіть, будь ласка, скільки у вас колекторів в компанії? Не знаю, що ти задумав, але п'ять. Приїжджайте до мене. Треба дещо обсудити. Добре, їду. Доброго дня. Доброго, що хотіли? Ну, дивіться. Ага, правильно я розумію. Ви хочете ще раз е, спробувати зупинити цю гру? Так, ви все правильно зрозуміли, але цей раз будемо діяти по-іншому. Як? Треба знову попасти в цю гру і е, з- бути згодними на цю гру. Але е, ставити мені маячок е, з геолокації, щоб ви знали, де я. Тоді ви приїдете на це місце, і я з гравцями і вами всі разом атакуємо цю гру. Ми всі точно цю гру е, зупинимо. Спочатку знайди, де вони цю гру роблять, а потім мене, по- мені подзвони. Добре. Звичайно, можете йти. До побачення. До побачення. Алло.
Хочете прийняти участь в грі? Якщо так, скажіть ваше ім'я та дату народження.
Слухайте уважно. Я вам не святі, тому хочу знати, навіщо ви все це зі мною зробили?
Ігрок чотириста п'ятдесят шість. Не впадайте в божевілля.
Я хочу зустрітися з вашим ведучим. Це можливо?
Об сімнадцятій нуль нуль сьогодні в одному місці.
А де?
Авангард.
Блін, трубку скинули. І що це за місце таке? Та де ж це? По карті вже десь тут. Ну і де мені їх шукати? Вибачте, не хочете купити коробочку? Мені гроші потрібні.
Тримайте. Дякую.